Ми не дарма переглянули такий чудовий ролик про місто Мукачево, адже далі наша мова буде йти саме про нього.
Отже, вітайте в нашій студії Мар'яна Мандрика, організатор Дня Святого Мартина у Мукачеві. Вже відбудеться цього тижня. І ми вітаємо вас в нашій студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
На якому зараз етапі відбувається приготування? Адже я знаю, що Мукачево це свято святкує чи не найбільшим розмахом і чекають його всі містяни, і не лише містяни.
Так, справді, наразі можу сказати, що вся організаційна робота якраз в такому стані найактивнішому, тому що багато дзвінків, організаційних питань, але скажу, все добре, не хвилюйтесь, свято відбудеться.
Це головне.
І так, ви праві ще в тому, що так, справді Мукачево буде святкувати феєрично, тому що саме Святий Мартин є покровителем міста Мукачева. Це перше, а по-друге, ми будемо святкувати насправді визначну дату 1700 років з дня народження безпосередньо Мартина. От, і у зв'язку з цим безпосередньо Мукачівський туристичний інформаційний центр з керівником Максимом Адаменком є організаторами свята. І заплановано ярмарок, як ви вже згадували, який буде мати дуже насичену програму. Свято триватиме 3 дні. Розпочнеться 11 листопада о 17:00, офіційна його частина. От, і про деталі можна ще також дізнатися на офіційній сторінці і безпосередньо в соціальній мережі Facebook. Там викладена вся програма свята.
Тобто знайти не важко.
Знайти нас, звісно, не важко, плюс офіс безпосередньо сам відкритий, тобто будь-хто з бажаючих може зайти, дізнатися про само мероприємство.
Пані Мар'яно, я вже звернула увагу на те, що святкуванню Дню Мартина, Святого Мартина, присвячений і новий путівник. Розкажіть трохи про це, тому що ми знаємо, вже довідались про те, що він є фактично презентацією. Сьогодні в нашій студії ми вперше його презентуємо, і буквально вчора він вийшов друком, і ось бачимо вихід у світ нового путівника.
Вийшов з рук.
Розкажіть детальніше про нього.
Туристичний путівник Мукачева – це безпосередньо проект туристично-інформаційного центру Мукачівського. Це є другий наш випуск. Він є останнім в цьому році на листопад-грудень місяць, і сам туристичний путівник представляє собою, скажімо так, Мукачево в мініатюрі. В якому плані? Тобто наші гості, приїжджаючи до нашого краю, Закарпаття і Мукачево безпосередньо, отримують такий путівник безкоштовно, тому що він роздається в більш ніж 200 місць безкоштовно в газетних кіосках, в санаторіях, на залізничних станціях, Автовокзалах і містить в собі інформацію безпосередньо, це є мапа міста, що дуже зручно саме для гостей, які вперше приїжджають. І на мапі вказано те, що цікавить гостя першочергово, тобто це де він може розміститися, де він може пообідати, випити каву і що він може побачити. Дуже зручно було розроблено всі вказівнички, які мають там шифрування, головні номера телефонів безпосередньо туристично-інформаційного центру Мукачева і служби таксі.
Угу.
Тому, тобто, дуже зручним є, якщо людина вперше приїжджає в місто, вона от
Мені навіть здається, людині, яка живе поруч, стане в нагоді такий путівник, тому що якщо на перший погляд здається, що Мукачево воно таке маленьке, але от бачимо, путівник доводить, що
Так.
Судячи з яскравих відміток, цікавих місць,
концентрація
Так.
дійсно в Мукачеві дуже багато.
І така особлива родзинка саме путівника в тому, що в зв'язку з тим, що наразі він виходить кожні 2 місяці, але планується зі збільшенням кількості подій щомісячне видання. І якби перша сторінка – це завжди буде головна подія в місті безпосередньо. Наразі ми бачимо, це є День Святого Мартина, таке велике свято. От, і також він містить інформацію про те, які події будуть в найближчий час, тобто листопад-грудень, розписані фестивалі, так?
фестивалі, так? Угу.
І фестивалі щорічні, там виведена окрема така графа на щорічні фестивалі, які постійно відбуваються.
А чим нас здивує цьогорічний День Мартина? Є якась в нього родзинка? Чи не бажаєте розкривати секрети?
Є, звісно, є нові проекти, які були розроблені і затверджені. І, скажімо так, ну, розкрию, ну, вже скажу, що можу поділитися, тому що ми навіть уже в мережу запустили це, а саме дуже, дуже чекаємо від наших місцевих жителів та наших гостей, щоб вони нас підтримують, щоб свято справді вдалося. Свого роду дрес-код.
Читала, до речі.
Закликаємо, так, кольорами Мартина є червоний, білий та чорний, але найбільш такими, які ми будемо, ну, закликаємо до в одязі або в якихось аксесуарах, це червоний з білим саме кольори, тому що
Колір плаща, так був?
колір плаща у Мартина був червоного кольору, ну і на коні він буде білому. До речі, він буде і сам і приїде до нас на свято на білому коні в червоному плащі.
Нічого собі.
От, це перша така родзинка, тому закликаємо всіх мешканців Мукачева та гостей міста. Вдягайте рукавички, шукайте шарфики і будь-що у вас, що у вас є біло-червоного кольору.
І беріть з собою хороший настрій. <laughs> Обов'язково.
І хороший настрій обов'язково. І таке нововведення було написана пісня до Дня Святого
Теж бачила.
Ох, ти все бачила.
Мартина, так. <laughs>
Я готуюся до Дня Святого Мартина.
Тому що вона була написана у зв'язку з тим, що якби само свято взагалі символізує собою Не просто якась подія, яка там для галочки відбуватися буде або буде проводитися, а справді він є покровителем міста. А якби в розумінні взагалі людей покровитель – це ми чекаємо, що хтось нам допоможе, і чи то в розвитку нашого міста, чи в нашій родині, чи в якомусь важкому питанні ми завжди кличемо на допомогу. А Мартин є покровителем, і тому з нагоди цього свята пісня безпосередньо символізує собою і розповідає про те, що кожен із нас і наше серце – це як ліхтарик, як світло, яким ти можеш засвітити тому, хто поряд з тобою, освітлюючи шлях, якби коли ти йдеш по життю, і допомогти, як Мартин колись допоміг жебраку, зігрівши його, врятувавши від смерті фактично. Так ти можеш допомогти своїй сестрі, своїй однокласниці в школі, своїй однокурсниці чи своєму напарнику на роботі. Але у тебе є щось всередині, чим ти можеш зігріти когось, чимось поділитися. І якби сам ліхтарик, він от символізує, що кожен з нас має оце от світло всередині.
Дуже світла ідея.
Це, до речі, так само і біблійний символ, тому що так само там говориться про ліхтарик, про світильник, який маєш ти тримати, щоб він світив.
Який веде тебе.
І який тебе веде, і якби ти навіть якщо хтось і загубився, можеш за світлом його повернути все-таки до життя.
Пізніше оця хода з ліхтарями, я так розумію, що це таке символічне продовження цього гімну, так?
Так, воно, скажімо так, можу трошки про програму, тому що буде о 5-й годині буде в костьолі Святого Мартина безпосередньо молитва за нашу землю, священнослужителів всіх конфесій, а після чого маленька театралізована вистава для діток Мартина. Ну, а потім розпочинаємо найцікавіше. На площі будуть запалюватися ліхтарики діткам, які прийдуть. І буде влаштований такий собі флешмоб, тому що ми будемо викладати з ліхтариків цифру 1700. І закликаю всіх мешканців міста, тому що справжні виготовити ліхтарики, так, і прийняти участь в такій події, тому що вона унікальна, якби така дата, це унікально.
Виготовити ліхтарики так до п'ятниці.
Після чого буде хода продовжена до міської ратуші, де безпосередньо мер міста буде відкривати свято, поливаючи землю молодим вином. І буде вперше заспівана наша пісня, і ця святкова хода буде з піснею і музикою рухатися до парку Перемоги, де безпосередньо буде вистава уже самого Мартина, який приїде туди, щоб вітати всіх гостей міста, всіх мешканців. Ну, а для діток ми підготували особливе свято, так як вони готуються, так як вони працювали, вони будуть пригощатися особливими солодощами. І для них ми ще приготували гарячі напої, щоб діти так само святкували.
Зігрілися, так?
Так, зігрілися.
Отже, дорогі глядачі, ви зрозуміли, що у вас до п'ятниці є час вивчити слова пісні і <laughs> зробити ліхтарик.
Пані Мар'яно, я навіть не хочу, щоб ви розкривали нам усіх секретів, адже сюрприз і свято, воно тим стає цікавіше, чим більше неочікуваних якихось подій воно тобі приносить в життя.
Отже, всіх глядачів запрошуємо на святкування. Дякуємо вам, пані Мар'яно. Я нагадую, Мар'яна Мандрика в нашій студії, організатор Дня Святого Мартина у Мукачеві. На цьому ми не припиняємо наш ефір. Через декілька хвилин в цій студії з'явиться ще одна гостя і ще одна цікава особистість. Дочекайтесь.